Останні тижні стали непростими і для вільного Запоріжжя, і для окупованого Бердянська. Запоріжжя знову опинилося під ударами. Ворог влучив у цивільні об'єкти, зокрема автовокзал і лікарню, залишивши по собі поранених, руйнування та багато болю, як завжди. Тим часом у Бердянську, який залишається під окупацією, триває зовсім інша боротьба за елементарні умови життя. Сміттєвий колапс, відсутність належного прибирання, стихійні звалища та байдужість окупаційної влади перетворюють місто на небезпечне місце для життя і здоров'я. Ми поговоримо з людиною, яка свого часу жила у прекрасному українському Бердянську, зараз живе у Запоріжжі. Тож можемо і співставити, як живуть ці два міста, і поговорити про те, який біль відбувається зараз на окупованій Бердянщині. До нас доєднався Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, вітаю.
Тож, пане Вікторе, ви з початку 2022 року живете в Запоріжжі, і вже як більш-менш місцевий мешканець ви можете зараз сказати, Запоріжжя зараз потерпає від вибухів, постійних обстрілів. Як взагалі живе місто? Чи справляється, чи тримаються люди? Розкажіть, будь ласка, в принципі, що відбувається зараз з нашим прекрасним Запоріжжям?
Я думаю, що Запоріжжя входить до топу цієї негативної статистики обласних центрів, які найбільше потерпають від обстрілів на території України разом, мабуть, із Одесою, Херсоном і Харковом. І, на жаль, в цій статистиці Запоріжжя однозначно не останнє. Свого часу, у 22-му році, Запоріжжя потерпало від С-300, котрими практично ледь не кожну ніч обстрілювали просто житлову забудову, а постійно по Запоріжжю летить балістика, потім додалися шахеди. Останнім часом до передмістя долітають FPV-дрони і, на жаль, вже, мабуть, рік або більше каби тероризують це місто, і переважна більшість прильотів кабів, і не тільки кабів, це виключно житлові квартали, це цивільні об'єкти. Останнім постраждав автовокзал, він фактично був знищений. Цей автовокзал для, ну, мабуть, доброї половини або більше навіть, ніж половини Запорізької області має свої спогади, тому що всі через нього проїжджали або транзитом, або навчалися в Запоріжжі, або у справах були. І сьогодні таке, так би мовити, сучасне історичне місце зруйновано агресором. Я вже мовчу про сотні життів, які було знищено через терористичні дії Російської Федерації. Але незважаючи на це, я коли зі служби маю змогу повернутися додому на ніч, на добу, <clears throat> то мене просто дивує, як Запоріжжя продовжує жити. І воно продовжує жити, мабуть, до війни воно жило на 100%, а сьогодні за 100% перевалює це той відсоток життя, який бере Запоріжжя. Все, що можна собі уявити, все працює, все горить, все світиться, люди посміхаються в гарному настрої, вони знають, що буде цієї ночі. Але тим не менш, Запоріжжя – це слово незламне, це точно синонім вже Запоріжжя, хоча це заїжджене слово. Але я до Запоріжжя маю повне право його застосовувати, тому що крилаті ракети ледь не кожен другий бачив просто з вікна. Я вже мовчу про шахеди, які перші шахеди по Україні, здається, летіли повз Запоріжжя. І вони практично всі, коли летять, вони пролітають над Запоріжжям. Тому для запоріжців це, на жаль, стало звичною нормою тривоги, укриття і так далі. Але воно не здається, і я впевнений, воно не здасться. Дай Боже, щоб тримався лише фронт.
Пане Вікторе, чи можемо зараз зазначити, що Запоріжжя зараз під більш важкою атакою безпосередньо вже дронів і ракет? Чи збільшилася інтенсивність обстрілів останнім часом? Що можете про це сказати?
Однозначно збільшилася інтенсивність обстрілів області, підконтрольної частини Запорізької області. Тобто оці рухи фронту в кількох кілометрах вперед вплинули на те, що саме цього не вистачало FPV-дронам, я так розумію, долітати по відстані. І сьогодні вони долітають. Тобто <clears throat> місто Степногірськ, місто Оріхів, вони в різній стадії руйнації знаходяться, але можна сказати, що вони непридатні для житла. І ближче до Запоріжжя невеличкі там села, селища, вони теж, от вони потерпають однозначно неймовірно більше, аніж раніше, тому що долітає те, що дешевше. Свого часу по Запоріжжю летіло те, що було трошки дорожче для окупантів. Сьогодні вони дешевшим обстрілюють, але більше по кількості. Якщо ми беремо каби, то, мабуть, кожного дня кілька кабів, 2, 3, там 5, 6 кабів летить по території Запорізької області. Чи це буде Запоріжжя, чи це буде не Запоріжжя, але відлуння точно буде чути, і для людей це не додає спокою. Впевнено, так, Запоріжжя місто велике за територією, і в районах, які південніше, різниця в тому, що відчувають і що чують і бачать люди, реально є між більш північними районами, тому що вони там чують все: і РСЗО, канонади, і всі ці FPV, що летять, і каби, що не долітають до Запоріжжя. Тому навіть по території самого Запоріжжя вже є різниця, де жити, тому що десь війна відчувається просто 24/7, десь переважно вночі. Але от, до речі, каби, їхня специфіка в тому, що їх дуже багато пускають і вдень, на жаль. І оці всі руйнації від кабів, добра половина цих руйнацій від кабів, це було те, що відбувалося саме вдень, коли багато людей на вулицях, багато людей в магазинах, взяти тільки автовокзал поруч АТБ, навпроти торговий центр, заправка і так далі, там зупинка транспорту громадського, тобто вдень це найбільше руйнування.
Пане Вікторе, наскільки зараз, якою є ситуація зараз з людьми, які проживають в Запоріжжі? Що можете сказати, що можете спостерігати? Чи не планують виїжджати, чи планують? Як міграція оця внутрішня по місту відбувається між районами, де, як ви кажете, набагато ближчий фронт? Тож, чи не є зараз такої історії, що, наприклад, якісь райони, вони майже зараз не придатні до життя, на деяких більш комфортно жити у Запоріжжі? Про це розкажіть.
За моєю особистою оцінкою, всередині міграції такої серйозної немає. Якщо люди в Запоріжжі змінюють місце проживання, то вони, мені здається, змінюють на інше місто або на іншу область. Тенденція до того, що останнім часом настрої виїжджати чи не виїжджати, звісно ж, це питання стало більш активним в людей. І ті, хто вагався весь цей час, може, сьогодні виїжджають, але тим не менш, я не знаю, по своїх якихось відчуттях, коли я приїжджаю в Запоріжжя як в розвинене є так місто, яке просто квітне, насправді, незважаючи на ту ситуацію, яку я обмальовую, яку всі розуміють прекрасно. Тобто тенденція до виїзду є, але в Запоріжжі дуже багато переселенців, які знайшли там саме прихисток і вже там пустили коріння. І моя родина є такою з них. І от ми для себе уявити не можемо, як можна покинути сьогодні Запоріжжя, тому що воно стало нашою другою домівкою. Для місцевих мешканців Запоріжжя це є перша домівка, і взагалі це їхній дім. Я не зовсім розумію, звісно, що дуже, дуже безпечно дуже вірніше, пробачте, небезпечно знаходитись там. І це ці прильоти, і це все те, що летить, це така жахлива рулетка. Зрозуміло, що ти можеш бути, як то кажуть, наступною жертвою терористичних обстрілів. Але тим не менш, За, так би мовити, візуальними спостереженнями в Запоріжжі людей хоч трохи стало менше, але воно так хвилями. Їх ніби так от влітку більше стало, взимку менше, потім навесні їх знову становиться більше і так далі. Тобто не можу сказати, що там Запоріжжя стало напівпорожнім, однозначно. Щодо того, що в Запоріжжі все працює, певні там дрібні бізнеси розвиваються, відкриваються, хтось закрився, але це не значить, що там така серйозна тенденція, що все там якесь там вижжене поле. Ні, зовсім ні. Запоріжжя живе, на мою оцінку, абсолютно нормально, не за довоєнними стандартами, але за стандартами прифронтового міста це точно абсолютно нормальні показники і в кількості людей, і в якості послуг, надання послуг, і в тому, що там відбувається гарного, які звершення там відбуваються. Тому мені здається, що, звісно ж, не Lviv, але тим не менш можемо пишатися тим, що Запоріжжя стоїть.
Пане Вікторе, давайте тепер поговоримо про вашу першу домівку, адже ви мешканець Бердянська, який зараз знаходиться під окупацією нашого ворога. Що знаєте про життя там? Останніми новинами є те, що там сміттєвий колапс і що там не вивозиться сміття, що там з водою, адже ми бачимо, що відбувається зараз на Донеччині, так, і що як в окупованому Бердянську ситуація, тому що дуже небагато інформації звідти. Тож розкажіть, будь ласка, вже як людина, яка домівка якої зараз окупована.
Я послідовно намагаюся зсередини отримувати інформацію саме звідти з окупації, з першоджерел. Я скажу, що Донеччина стала в нас сьогодні такою актуальною, тому що це потрапило на перші шпальти всіх ЗМІ. Да? Там терористи зустрілися з терористами в Москві, жалілися, що нема води, там доповідали щось. А в Бердянську ця ситуація вже обчислюється роками, тобто більше аніж 2 роки в Бердянську колапс із водою, мабуть, навіть гірший, аніж в Донецьку. Донецьк за 11 років окупації дійшов до того, що в них сьогодні графік не відключень, а графік підключень води. В Донецькій області на окупованій території так само. Здається, найкращий графік для людей, які є, це в Маріуполі. Хоча окупанти кажуть, що все через українців, що вони залишили погані мережі, нібито погану інфраструктуру. Але виявляється так, що в Маріуполі через те, що він найменше окупований, найбільш лояльний графік підключень тієї води, а в Донецьку окупанти просто 11 років нічого не робили. В Маріуполі ще доживає, мабуть, система, інфраструктура, вірніше, яка залишилася. В Бердянську ситуація абсолютно один в один. Доживала вона своє життя, інфраструктура, без уваги, без ремонту.
Помічники з Твері, шефи з Твері приїжджали там демонстративно, вручали труби водоканалу, які потім виявлялися не того діаметру, що вони не підходять взагалі за нашими сучасними стандартами, ще там радянських стандартів труби вони привозили, просто там флажки Єдиної Росії роздали, а труби нікуди не пішли, тому що вони не підходять. І в Бердянську сьогодні, ну, ще на той рівень, що був графік, не вийшли, тому що окупанти самі не розуміють, коли можна взагалі давати ту воду. І вона вимикається аварійно, а вмикається, коли вони зможуть, насправді. І води в всьому місті може не бути по кілька днів, без жодних повідомлень, без жодної інформації, жодних коментарів від окупаційної влади. Ситуацію вони не контролюють абсолютно, в тому числі тому, що немає джерела, де її брати. Свого часу Бердянськ брав воду з Каховського водосховища, майже 200 кілометрів був водогін. Звісно, водосховища немає, джерел немає. Бердянське водосховище маленьке, воно вже обміліло до, я не знаю, нижче нижчого рівень його, скважин не вистачає, жодних поставок води звідкись немає. Тому тут не те, щоб колапс, тут вже за межею катастрофи ситуація із водою. Так само і з кожною сферою життя таких базових дійсно потреб, які можуть бути в людей. Більш-менш, але ну, на тому ж рівні, скоріш за все, буде скоро електроенергія. Вона теж вимикається, вмикається, коли заманеться. Інтернет – проблема. Ну і сміття – це взагалі те, що, мені здається, на що окупанти навіть не намагалися звертати увагу абсолютно. Тому що, мабуть, це найбільш така затратна частина для них, що за нього ніхто не платить сильно там, бо тому що небагато залишилося людей в окупації, вони не можуть налагодити систему оплати, і вони не можуть вивозити сміття своїми силами, вони хочуть робити це за рахунок абонентів, а нафтова держава не фінансує це. Вона взагалі, як виявилося, нічого не фінансує, судячи з того, що все, що було залишено станом на 24 лютого другого року, все залишається в тому ж занепаді, в якому воно і було. От в кращий бік нічого не стало. Сьогодні бачив цікаву аналітику від бердянських колег. Вони казали про те, що в лікарнях, до прикладу, дефіцит кадрів в певних підрозділах лікарні від 40 до 80% дефіцит кадрів. Обладнання жодного в лікарні в Бердянську не з'явилося. Все, що залишалося, і допрацьовують те, що залишилося від нормальної української влади.
Це от такий серйозний показник, на що там ніби окупанти завжди кажуть про свою там соціальну сферу, але насправді це просто пшик. Я вже мовчу про виплати, про соціальні гарантії, про все, що завгодно, це все зменшується, зменшується, зменшується. І, власне, перспективи з цього всього жодної немає. Зрозуміло, що вже там це перетворюється на жаль, на Абхазію, чи на інші окуповані частини Грузії, чи на це Придністров'я. Отак воно плюс-мінус і іде. І Донеччина, мабуть, і мій рідний Бердянськ.
Чи знаєте ви, пане Вікторе, наскільки там, по-перше, буде питання, звісно, як живуть так люди. Те, що ви зараз описуєте, це страшно. Люди не мають води, це південне місто, там доволі спекотно влітку і дуже важко, якщо немає води, тим паче, якщо є ситуація проблема з тим, щоб вивезти сміття з вулиць міста. Тож, чи знаєте ви, скільки там людей залишилося, як живуть, чи потерпають від якоїсь діяльності окупантів, чи більш-менш спокійно їх не торкають там українців, які залишилися, чи можуть вони виїхати? Чи знаєте ви щось про це?
По-перше, про кількість людей офіційної інформації немає, тому що не вівся жоден облік з початку окупації, з початку війни. Але за приблизними оцінками, в Бердянську після того, як масово виїхали люди звідти, залишилося на рівні 40, може трошки більше відсотків людей. А потім із певною кількістю людей, які повернулися, сьогодні кількість місцевого населення там десь до 50% від довоєнної кількості. Тобто, якщо це було 100-тисячне місто, саме Бердянськ, то десь до 50 тисяч місцевих залишилося. Як вони живуть? Ну, це взагалі я не можу назвати життям. Це навіть і не виживання, це просто очікування. Оце життя, це вони просто чекають на деокупацію, вони чекають на те, що повернеться Україна, і на те, що ця територія отримає далі право на життя і на розвиток. І вже всім стало зрозуміло, і проросійським, які там були, і, звісно ж, для проукраїнських це взагалі не новина, що окупанти нічого з цією територією, з нашою територією не зроблять. Про це все всі попереджали, що нікому не потрібно, Росії не потрібна ця територія, як вони там розповідають. Вони досі розповідають, що вони там будуть робити жемчужину, якусь там неймовірну Приазов'я. Окрім того, що Бердянськ – це місто, в якому жили просто люди місцеві, це місто, яке приймало за сезон близько мільйона туристів протягом сезону з травня по вересень. І, пробачте, сьогодні кількість туристів, 25-й рік, 24-й, 23-й, про 22-й я взагалі мовчу. Ці туристи за ці всі сезони, 4 сезони літніх, це в межах статистичної похибки по факту. Не поїхала Москва, не поїхав там Саратов, хто завгодно, не поїхав турист з Росії туди.
Не поїхали внутрішні туристи з інших окупованих областей або з інших окупованих міст, тому що там немає спокійного нормального життя. Звісно ж, із такою інфраструктурою про курортний сезон взагалі мови не йдеться. Більшість розваг або не працюють, або зачинені, законсервовані, заросли просто травою там і дельфінарій, там і парк динозаврів, лунапарк працює на третину потужності, аквапарк працює на третину потужності, зоопарк не знаю, там свого часу навіть тварини гинули, тому що в них не було нормальної медичної допомоги. І, звісно ж, це все, Бердянськ взагалі перестав стати бути цікавим для туристів, тому що немає клієнта на нього. І це був основне джерело доходу, як для бюджету, так
Пане Вікторе, а ось це основне джерело доходу до повномасштабного вторгнення забезпечувало українці все ж таки?
до повномасштабного вторгнення доходи забезпечували мешканці Харкова, мешканці Івано-Франківська, Львова, Києва і інших міст, з яких ходили потяги в Бердянськ. І вони приходили повні, і білетів за місяць там вже не купити і не знайти на ці потяги. І для нас, для місцевих, завжди було складно, якщо у тебе влітку відрядження, до прикладу, в Київ, то потяг просто вщент забитий туристами, їдь на машині. Дорожче, але ти доїдеш. І ми завжди раділи тому, що ці потяги повні. І вони реально були повні. Крім того, Дніпро, Запоріжжя, хто поближче, їхали машинами, і оцей туризм весь був внутрішній. До 2014 року в Бердянськ їздила Росія. В Бердянськ їздили росіяни, але я не знаю, який там був відсоток співвідносно до місцевих, до українців. І знаю, що всі хотіли, щоб їхали росіяни, бо вони везли більше грошей і орендували більш елітне житло. Потім це все переформатувалося, і елітне, і подешевше житло здавалося вже внутрішньому споживачу українському. І внутрішній український споживач просто дізнався про Бердянськ і поїхав туди, зрозумівши, що там класне море, яке зручне і комфортне для дітей, там купа розваг, там сучасна загалом і медицина, там є купа магазинів, супермаркетів. Тобто це повноцінне місто, а не просто там дике узбережжя. Там реально класно і комфортно жити, там класні краєвиди, там все круто. І українці, коли дізналися про Бердянськ, вони туди поїхали. І по факту Бердянськ, я не знаю, десь з 16-17 років почав жити так вже наповну таким от внутрішнім туризмом заробляючи. І от уявіть собі, що він в один момент, цей внутрішній туризм, взяв і зник. І просто його не стало. І навіть немає сьогодні підґрунтя для того, щоб він був. Тому що як немає туристів, так і немає що їм показати. Узбережжя сьогодні стало Окрім всього, воно стало ще і мілітарною базою. Це логістичний, вірніше, такий тиловий хаб для окупантів, які зосереджують там свою живу силу, свою техніку. Вони там її акумулюють, вони там її ремонтують, вони там її передислоковують. Вона їде з Маріуполя в нашому напрямку, в нас в Бердянську чи в районі десь там вони зупиняються, тренуються на полігонах і так далі. Ну, ви зрозуміли, які там у них, як воно використовується. І через це контроль за місцевим населенням, за тим, хто позиціонує себе як українець, а більшість місцевих російськомовних мешканців себе позиціонували і продовжують позиціонувати саме як українці, і окупанти місцевих ненавидять або бояться виключно за тим, що вони місцеві. Вони прекрасно зрозуміли, що там немає проросійського населення, такої кількості, яка на них, ну, ніби чекає або хотіла, щоб там прийшов руський мір. Ні. Жоден з заходів, які організовували окупанти, свої там пропагандистські заходи під час там 9 мая свого, чи якісь там ще там, ну, в них там різні там свята є так звані. <clears throat> Ці заходи, вони не людні, незважаючи на те, що понаїхало туди і росіян, понаїхало туди свого часу із зруйнованих міст Донецької області людей, і місцеві залишилися, але тим не менш на заходах небагато людей. А окупанти бояться партизанів, окупанти бояться спротиву, і окупанти прекрасно знають, що багато інформації, яку вони намагаються контролювати, багато інформації потрапляє туди, куди треба, і вони навіть не можуть зрозуміти як. Тому що і вони розуміють, що треба боятися просто всіх місцевих, бо вони українці. І коли нам кажуть, що ми привели війну, ми там хотіли і просили і щось таке, ні, абсолютно. Ми любили і продовжуємо любити Україну. Інколи це роблять люди тихенько в Бердянську, але російською мовою. Вони продовжують любити Україну, не піддаючись на жодні ініціативи окупантів, не беручи від них рублі, не ідучи туди на роботу, а навпаки інформуючи, кого треба, про що треба. І в окупантів там через це спокою немає, тому що там українці.
Пане Вікторе, ще питання до вас зв'язку, фізичного зв'язку. Наскільки важко вийти, наприклад, з родичами на зв'язок там тільки через інтернет? Як там взагалі це працює? Як ось ця комунікація з тою окупованою територією наразі у українців, наприклад, у вас, якщо у вас там є якісь залишились друзі або родичі якісь? Тобто якось це відбувається, наскільки це небезпечно?
Небезпечно це точно. Окупанти намагаються чи глушити, чи контролювати те, що вони можуть контролювати, що не можуть контролювати, вони через раз просто намагаються вимикати. Свого часу були в них ініціативи заглушити, до прикладу, WhatsApp. Не знаю, що у них там не вийшло, але люди користуються VPN-ами, і це допомагає. Причому VPN просто змінюються десятками, тому що вони і окупанти і VPN глушать. Фізичного стільникового зв'язку з середини 22-го року там немає і бути його не може, тому що вони захопили всі, звісно ж, весь зв'язок фізично, всі вежі, всі вузли, все, що тільки можна собі уявити. Тобто стільниковий зв'язок там наш відсутній. Там стільниковий зв'язок якийсь там починався якийсь там чи Фенікс, чи щось прийшло з так званої ДНР. Сьогодні якийсь там є +7 зв'язок, але я не знаю, як він навіть називається, по ньому, звісно ж, конекту жодного бути не може. Тому в допомогу Telegram, в допомогу WhatsApp, в допомогу FaceTime, якщо є, інші месенджери міжнародні набагато краще. Да? Ми людям завжди рекомендуємо користуватися тим, що, до прикладу, там або Instagram, або Facebook, щоб можна було більш-менш безпечно спілкуватися. Але уявіть собі, окупанти при перевірці людини вони можуть не тільки її листування, меседжинг або дзвінки перевірити. Вони можуть перевірити навіть те, що людина шукала в Ютубі, або історію переглядів на гаджеті. І якщо людина дивилася українські новини або щось шукала таке, що їм не сподобається, то можуть бути незручні запитання аж до незаконного ув'язнення і тортур в тому полоні, в тому незаконному ув'язненні. І вже тисячі людей через це пройшли, і всі знають, там, знаєте, там засоби інформаційної гігієни для людей це просто можна складати буде підручники, мабуть, через певний час. Що таке цифрова гігієна, коли ти в окупації і коли в тебе просто навколо тебе якийсь такий великий, великий страшний ворог, який тебе намагається зсередини контролювати. Я коли був в окупації, перші дні я прочитав 1984 Орвелла. І коли я читав книгу і дивився, грубо кажучи, у вікно і виходив на вулицю, ми тоді ще виходили на Майдан, на проукраїнський, спочатку, поки його не розігнали. І я порівнював і розумів, що це все таки є. Рабство – це свобода, правда – це ложь, як там писали в книзі, і так воно все у них і відбувається. І в людей цей тотальний контроль, тортури і все таке настільки залякали їх, що в людей сьогодні єдиний вибір, єдиний порятунок – це мовчати і просто нічого не казати. Люди, які один з одним можуть вільно більш-менш спілкуватися, ну, там всі довіряють там одиницям. І коли вони зустрічаються на вулиці, В них там посмішка, це така повинна бути максимально непомітна, щоб, не дай Боже, ніхто не зрозумів, що десь там хтось когось радий бачити, чи вони там проукраїнські, чи вони там друзі, чи ще щось. Не дай Боже, тобто ніхто не повинен зрозуміти, в кого яка позиція. І оце от порятунок, і уявіть собі, четвертий рік люди там мовчать. Я не знаю, як це їм вдається, і поруч із цією всією інфраструктурою і неможливістю життя, пробачте, але коли вони їдуть на море набирати морську воду, щоб змити туалет, ну це те, що казали окупанти, ми будемо приводити окуповану територію до стандартів, середньоросійських стандартів. Хто ж знав, що середньоросійський стандарт от такий от стандарт.
Бо слово росіянина не варте паперу, на якому воно написано, на жаль. Пане Вікторе, ми вам щиро дякуємо за таку відверту розмову, за таку довгу, болючу, але тим не менш таку правдиву і таку, видно, що вам також дуже сильно болить і болить це слухати, але тим не менш дякуємо за те, що вийшли до нас в ефір і розказали всьому світу, як це відбувається зараз.
Дякую.
Дуже співчуваю, що у вашому домі зараз ось так ця картина життя і ця картина світу є такою. Але будемо сподіватися, що над прекрасним нашим українським Бердянськом так чи інакше все одно замайорить жовто-блакитний прапор і все повернеться, і життя повернеться в Бердянськ. А ми, звісно, всі приїдемо туди для того, щоб покупатися у теплому Азовському морі. Щиро вам дякуємо, ми прощаємося.
Да.
Я нагадаю, з нами на прямому включенні був Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради.
Дякую вам.